Кондиціонер T C L, серія BreezeIN. Флагман серед побутових інверторних кондиціонерів T C L, створений для роботи в екстремальних температурних умовах. Ця серія охоплює моделі з різною потужністю від квартир до великих офісних приміщень. Основна фішка – повноцінний тепловий насос, здатний ефективно обігрівати приміщення навіть при температурі зовні до мінус тридцяти градусів. Тобто це вже не просто кондиціонер, а повноцінна альтернатива автономному опаленню. Кондиціонери працюють на сучасному холодагенті R тридцять два, який ефективніший за попередні покоління і безпечніший для довкілля. В основі лежить інверторна технологія, яка не просто економить електроенергію, а й забезпечує плавну, безшумну та довговічну роботу компресора. Це мінімум коливань температури, максимум комфорту. Основна перевага – система м'якого обдуву Smart Gentle Wind. Повітря подається не прямим струменом, а через сотні мікроотворів, що створює максимально природний і комфортний мікроклімат без протягів і вітру в обличчя. В моделі реалізовано Wi-Fi керування. Керуйте кондиціонером зі смартфона, хоч із дому, хоч із іншої країни. Інтелектуальне керування повітряними потоками Smart Vector. сімдесят два варіанти різних налаштувань кондиціонера. iFeel – функція, яка вимірює температуру прямо біля вас, а не в кутку кімнати. Пульт має датчик температури. Автоочищення. Система сама себе очищає після виключення, зменшуючи утворення грибка і плісняви. Режим підтримки плюс вісім. Кондиціонер самостійно включає режим обігріву, коли температура в приміщенні падає до плюс восьми градусів. Кондиціонер T C L серії BreezeIN – це не просто ще один кондиціонер, а комплексне кліматичне рішення, яке однаково ефективно працює і влітку, і взимку.